Ronix R S три нуль один – це набір з безліччю аксесуарів та ручних інструментів, що підходить для всіх операцій звичайного та ударного свердління. Ударний дриль має потужний двигун на шістсот п'ятдесят ватів, який забезпечує швидкість обертання до двох тисяч восьмисот обертів на хвилину, навіть у важких умовах, і підходить для свердління деревини, бетону та металевих заготовок. За допомогою цього електроінструменту також можливе ударне свердління, достатнє для того, щоб легко робити будь-які отвори у сталі, бетоні та цегляній кладці. Ви можете регулювати швидкість обертання для різних робіт зі свердління та ударного свердління. Ключовий патрон може утримувати свердла діаметром до тринадцяти міліметрів. Для легкої зміни в комплекті є ключ для патрона. Максимальний діаметр свердління в деревині становить двадцять п'ять міліметрів, а в металевому листі та бетоні тринадцять міліметрів. Корпус дрилю має зручну та ергономічну конструкцію, що знижує стомлюваність рук під час тривалої роботи. Ергономічна бічна рукоятка обертається на триста шістдесят градусів, що зводить до мінімуму вібрацію і забезпечує безперервну невтомну роботу. Інструмент має регулятор швидкості. Перемикачі цього дриля захищені від потрапляння пилу, що продовжує термін служби електроінструменту. Також є функція прямого та зворотнього обертання. У комплекті є різні види ручних інструментів, а також свердла різних розмірів, які акуратно розташовані усередині кейсу B M C.